Вітаю вас, друзі, вітаю. П'ятниця, вечір, я Олексій Ляшенко. Ну і поговоримо про курйозний випадок з президентом Гаїті на Генеральній Асамблеї Об'єднаних Націй. Президент Гаїті виступав, говорив, і під час свого виступу, ну, трохи облився водичкою. Попив водичку не з скляночки, а прямо з графинчика. Ну, мабуть, до цього, <laughs> я не знаю, що до цього привело, я сміюсь. Ну, це дійсно добрий сміх, повірте, тут не сарказм, не прибільше, чи ще щось, чи якийсь там поганий сміх. Ну, тяжко людині було, ну, повірте. А можливо, він переживав. І це може бути, все може бути в нашому житті. Але з графина нормально. От він вирішив так. І плювати йому, що це Організація Об'єднаних Націй. Так що нормально. Це як у нас. От президент бачить, що потрібно для нашої держави. Керівництво бачить, що потрібно, і вони це роблять і говорять. Ну, воду, може, не так п'ють. Але, друзі, подивіться це. Подивіться, це класно. Це класно. Щоб задати нам настрій на всю нашу розмову, але тут різні, <laughs> різні, різні теми, і воно все по-різному. Ну, от давайте будемо, у нас є такий Лукашенко, ви ж знаєте такого? Батька Лукашенка, батька Лукашенка. І ось там де що ці дебати, всі крики, погрози з Російської Федерації, ще звідкилясь, ще щось. І ось він каже, как только НАТО нападет на Беларусь, будет применено ядерное оружие. Это будет начало Третьей мировой войны. Я оце слухаю, я не знаю, як вам, люди. От, от не знаю, ну на кого це розраховано? Ну невже білоруси також тупі люди? Ну яке НАТО нападет на Беларусь? Ну какое НАТО нападет на Беларусь?
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение.
Ну просто закрити всі кордони і, і що Білорусь? І все Білорусь. От просто перекрити всі кордони. Всі кордони, всі труби, всі постачання їхні, всі транзити через них, все перекрити. Ну піде в Російську Федерацію, ну буде якісь там тьму тараканів в Російській Федерації. Ну це одне. Друге, та ніхто не збирається на Білорусь нападати. Ніколи не збирався, як і на Росію ніхто ніколи. Це на тупих мешканців Білорусі. Там на тупих мешканців Російської Федерації. Ось і все. Більше ні на кого це не розраховано. Так, спочатку Росія спугала світ, але світ оговтується.
Ми поговоримо про це. Поговоримо про те, як зараз в унісон почали там проросійські ЗМІ, проросійські там якісь е, держави, Орбани, всі кричати. Президент Зеленський повернеться з США без дозволу на використання західних ракет та ударів по Російській Федерації. А ви звідкіля знаєте, з чим він повернеться? Пункт номер один. Пункт номер два. А ви звідкіля знаєте, за чим він туди їздив? Він казав, і вся наша делегація розповідала про одне і говорила: план перемоги. Ну, взагалі ніхто не обговорював, і вони обходили ці речі, дозвіл. Це піднімає наша опозиція, це піднімає Російська Федерація, це піднімають не друзі України. Вони підняли, пошуміли, розкрутили, що Зеленський поїхав. Так, він поїхав в Сполучені Штати Америки, повіз план миру, план перемоги. Так, він розмовляв про удар, і так нам це потрібно. І вони будуть удари по Російській Федерації. Дивіться, зараз я вважаю, от хто б що не казав, якщо оцінити інші поїздки по насищеності, оця остання поїздка, вона є найбільшою. І, на мій погляд, вона є найвдалішою. Подивіться ті, так, він також кожен раз щось привозив і щось добре. Але те, що зараз, що зараз Каміла Харріс, президент Байден, вони сказали, що вони згодні з планом перемоги. І вони згодні з тим, як Україна бачить закінчення війни. Згодні. Нинішня влада а, Сполучених Штатів згодна, реально згодна. Я ще раз кажу, мені там хтось пише, погодився зустрітися Трамп. Та ні. Трамп веде себе як тринадцятилітня дівчинка на виданні в п'ятнадцятому столітті. І туди, і сюди, і отак. А йому сказали, дебіл, дебіл, це зараз Зеленський лідер світу. І якщо ти не зустрінешся з ним, то Пенсильванію ти програєш сто відсотків. І він тепер почав просити. Так, він просив зустрітися.
Change. As you know, uh, President Zelensky is asked to meet with me, and I will be meeting with him tomorrow morning at around nine forty-five in Trump Tower.
І це потрібно визнавати, а не так, як наші бовдури і чучели та починають провалив. Нічого він не провалив, друзі. Я ще раз кажу, ми підведемо підсумки після повернення. Програма візиту насищена, здобутки величезні, починаючи навіть з тих авіабомб і закінчуючи тим, що Байден скликає Рамштайн лідерів держав. Ще раз, я вранці це казав, ви такої поїздки, таких результатів не було.
Не було раніше. Різне було. Поїхав, да, то да, танки дали, поїхав, там гроші, ще щось. А такого не було. А оце писати, Білий дім так і не дозволив Україні використовувати. А він що, казав, що я їду, щоб мені дозволили або нам? І давайте так, да, ми хочемо. Я ще раз кажу, так, ми хочемо, нам потрібно, і нам потрібно, щоб перемагати. Але його у нас не було. Його у нас не було. Тому продовжуємо виборювати волю, продовжуємо добиватися, продовжуємо працювати. Ну ми вже повинні звикнути, я вже казав сто разів. Ну такий світ. Ну ми це одна точка на карті, на мапі земної кулі. І все. І все. Це нам, наша хата, наша дім, наша держава. Це нам воно, ось воно наше. А американцям американцям, мексиканцям мексиканське, французам французьке, іранцям іранське, розумієте, китайцям китайське рідне. І це потрібно зрозуміти. І кожен, вони оглядується, вони осторожнічають, тим більше там вибори, там перевибори, там ще щось іде. Ну ми в такій ситуації. Хренова? Хренова ситуація. Реально. Але вона така. І знаєте, ну не забереш ні у президента, ні у його команди, ні у наших хлопців і дівчат делегацій. Вони, знаєте, як отой дятел. Стук, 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 стук. І вони доходять до тієї комахи, до того черв'ячка. Вони добивають, добивають, добивають. Чесно, ну, у мене така, такий характер, натура, я б вже кинув. Ну, чесно, я пішов би вже іншим шляхом, пішов би туди, отак от. Так я працював з бізнесом, я працюю, йду, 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 потім якийсь момент бачу, що ну дуже далеко йти. Давай я піду в іншу сторону. Я йду в іншу сторону, я здобуваю, йду. Можливо, і там так мож, може потрібно, але вони іншого не бачать. Вони працюють на державу. І це ми бачимо. І це ми бачимо. Ну, ще одне таке міжнародне. От заява омбудсмена України Дмитра Лубінця, що там Катар сказав, що вони посередники заключення угоди, обміну між дітьми Росії, України. Ну, слухайте, це бред якийсь. Ось з чим ми боремося за цим кожен день. Україна російських дітей не краде. Україна російських дітей не катує. Україна не перевиховує, перевиховує російських дітей. Ми взагалі не маємо відношення до російських дітей. І омбудсмен заявив, що жодних угод про обмін дітьми між Росією та Україною не було і не може бути. Ну зрозумійте, тому що немає Предмету угоди, предмету угоди. Росію потрібно змусити не красти наших дітей, не вбивати наших дітей, не катувати наших дітей, не калічити наших дітей, не забирати в концтабори, не робити над ними експерименти, те, що роблять в Росії. Ну так кажуть, я не, не можу відповідати, але так кажуть, що роблять. Ось і все. Навіщо це робити? Оце таке ж робить внутрішня опозиція. Я буду про це говорити, тому що якщо ми забудемо про внутрішню опозицію, про внутрішнього ворога, про внутрішніх агентів Кремля, агентів Кремля, ми не виграємо. Ми програємо, і ми повинні це пам'ятати, знати і боротися проти них. А ще, друзі, президент Зеленський і наша делегація залишилися ще на день, про, про подовжили день візиту в Сполучені Штати Америки. Не знаємо, що це, не знаємо. Коли ви дивитесь ось е, цей випуск о двадцятій нуль нуль, то зустріч з Трампом вже відбулася, тому що вона призначена десь шістнадцять сорок п'ять, сімнадцяту годину. Ви вже будете дещо знати. А ми про це поговоримо завтра на стрімі. Так що цікаво, цікаво. І Трамп придумує, і подовження. Класний візит. Я кажу, на сьогодні це класний візит. Далі про наших баранів, як вже у нас є, знаєте, така <laughs> традиція, про наших баранів далі будемо говорити. Друзі, але ще секундочку, ну, пару хвилин до того, як перейдемо до наших, до наших баранів. Про Трампа ще раз, так? Він думає, так заявляє, потім заявляє інше, потім виставляє приватну переписку між е- Зеленським і собою. Та нічого тієї приватної переписки такого немає. Ну, президент пропонує зустрітись та й все. Нема там прохань, нема там близнісства. А ось Трамп, якщо він не зустрінеться все-таки, і не буде це оприлюднена зустріч, і розмова, і якісь прес-релізи, і висновки, він просто поставить крапку на своїй е, виборчій програмі і на своїй виборчій роботі. Йому не потрібно буде далі йти на вибори. Він програє, а на кар'єрі він точно на сьогодні поставить крапку, якщо він буде ігнорувати Володимира Зеленського. І це не те, що я преувеличую, це не те, що я піднімаю. Так є зараз в світі. Повірте мені, на сьогодні це так. Хто б що не хотів, як би не хотіли наші барани. От як би не хотіли наші барани. І з цього ж виходить, Байден прийняв програму, Гарріс прийняли програму. І ось сказати про якийсь візит, що роблять наші, Невдалий. Та ні. дванадцятого жовтня в Німеччині Зеленський з Байденом і з усіма лідерами Рамштайна знову зустрінуться, подивимося, що буде. От просто. А називати як п'ятий канал вляпався. Ну, слухайте, мені просто гидно, огидко, противно, що існують такі канали у нас, і вони кричать, що телемарафон їм не подобається. Їм не подобається телемарафон. Та я б сам дивився п'ятий канал, як би мені там, з ким би я погоджувався чи ні, якби вони відносилися до України так, як до своєї держави, до українців так, як до свого народу, до верховного головнокомандувача і командувача, як до тих, хто їм дає можливість працювати і обливати їх багнюкою. Це не люди. П'ятий канал, простий, еспресо, опозиція. Вони не українські люди. Ось я казав, не люди на Росії. Ян, я переходжу вже сюди. Це не люди. Вляпався. Потім якийсь там Вітя Уколов, якого звинувачували, це не Зеленський звинувачив. Це ще було, я не знаю, чи при Порошенка, чи це було чи при Ющенка, чи при Януковича в педофілізмі в піонерському таборі Артек, де вони там гуляли з молоденькими. І він, на його думку, посол України в С Ш А Маркарова має піти. Та кого взагалі цікавить твоя думка, педофіл? Кого? Ну так звинувачили в педофілії, я не знаю, це не моє. Це те, що я почитав, і те, що я ретранслюю. Я не бачив виправдання, я не бачив, що суд виправдав, я нічого не бачив. Я просто бачив закриття справи, да і все. От і все. Що там? Його думка. Маркарова, можливо, повинна піти. І це не вирішувати Уколову. Зеленський, він пише, попав в пастку. Та хто ти такий, щоб оцінювати, куди попав Зеленський? Ти куди попав? Ти куди попав? Далі тут ідуть. Тут такі у нас, що тільки не кажуть уже, що Байден підтримав план е, в обмін на вибори навесні. Друзі, ну що ми робимо? Для чого ми це говоримо? Для чого ми це говоримо? Кому ми говоримо? Будуть вибори? Підемо, але виходять депутати і кажуть, виборів не буде, доки буде військовий стан. Все. Ви лучше подивіться колишні всі, е, всі, що ви зробили. Що ви зробили? Ви в чотирнадцятому року, сімнадцятого червня, здали Луганськ, порожній Луганськ. Порожній Луганськ, як і Донецьк. В цей же час порожні були Донецькі. Я вже казав, ротою заходь і забирай Донецьк. Все. Взагалі пусто було. Мільйонне місто було пусте. Всі сиділи по хатам, нікого ніде не було. п'ятого липня пропустили колону Гіркін. двадцять четвертого серпня дали вбити наших в Іловайську. вісімнадцятого лютого дали вбити наших в Дебальцево. Неодноразово були... Пер... Слухайте, я не хочу про це казати.
І оце ж на чолі з вашим головнокомандувачем, люди ваш, ви його вважаєте вашим президентом, вашим головнокомандувачем. Забудьте це, ідіть далі, шукайте інших, знаходьте інших, виводьте, працюйте з ними. Що ви робите? Ви повертаєте нас в ту ж багнюку. Ми ніколи не будемо в Європейському Союзі. Ніколи ось таким. Ви що думаєте, посольств тут нема? Агентів тут нема? Шабуніних тут нема? Бутусов, та всі бачать, що тут ви робите і що тут є. Ніколи ми не будемо. Я звертаюсь до звичайних українців. Я не звертаюсь до Порошенка. Я не звертаюсь до Ірки Тривоги чи там, я не знаю, до, до, до кого з них, до Герасимова, хто там у них там є. Турчинов, та, та всю цю мерзоту. Я до звичайних українців. Та бросьте ви це. Та не йдіть ви до Зеленського. Та називайте ви мене зелебобіками або зелелохами. Знайдіть собі інше, правильне, нормальне, класне. Чи ви не, чи у вас немає розуму? Чи ви не, ви не здатні собі створити лідера, знайти цього лідера? Що ви робите? Оце наші. Коли за два з половиною роки на сьогодні делегація наша найуспішніша, ви гнобите, гадите, мусорите і повністю нас відтягуєте від Європи. Повністю нас відтягуєте від Європи. Зеленський тягне в Європу. Зеленський тащить туди, в НАТО, ви тягнете назад. Ви робите все, щоб там сказали, та ні, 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 ні. Ні, українці, ви там, ваше місто в московській параші, колись так скажуть, і за вас скажуть. Розумієте, вибачте мене за такі слова, але ж це все видно. Це все зрозуміло. Як кричали, а ваш Зеленський взагалі удрав, а Зеленський виходить і каже, я тут.
Всім добрий вечір. Лідер фракції тут, голова Офісу Президента тут, прем'єр-міністр Шмигаль тут, Подоляк тут, президент тут. Всі ми тут, наші військові тут, громадяни суспільства тут, всі ми тут. Захищаємо нашу незалежність.
І хтось зараз там каже, а чому він за себе їх держить? А кого держать? Ті, хто бросили і втекли в Львов, у Чернівці, на Західну Україну, в Європу. Я от тут розумію, можливо та неможливо. Питань до цих людей дуже багато, дуже багато. Але я, скоріше за все, робив те ж саме. Ці люди не кинули Україну. Ці люди не кинули Київ. Ці люди не кинули президента. Ці люди не кинули народ. Хоча це перше. Люди не кинули народ, вони залишилися на місці, вони залишилися працювати, вони залишилися під погрозами і вбивства, і смерті. А ось ці всі товсті, грязні і з матнею, вони всі втекли. Всі втекли. І зараз я би, будучи, от я про себе кажу, я свою думку, я б таких людей, так, я б, я б, блін, їх сварив. Я не знаю, що б я з ними робив. Але вони сміливі люди, вони справжні люди, і вони тверді люди. Не те, що ота вся бидлота. Друзі, завтра у нас Стрім о двадцятій нуль нуль. І також буде цікаво. Зараз я хочу подякувати за ваші донати. Величезна вам подяка, друзі. Дякую Пащенка Ніни. п'ятдесят на п'ятдесят перерахувала пані Ніна. Особиста велика подяка вам за підтримку канала. Максіна Асі для військових, дякую вам. Петращук Ользі подяка. Хтось ось сьогодні о дев'ятій двадцять на Монобанк перерахував. Велика подяка вам. Шабановій Галині, Герасимович Людмилі, Максимовій Олені. Всім, всім, всім велика подяка. Закриваємо дрони, закриваємо те, що вже взяли наперед. Надалі, мабуть, не буду брати наперед, буду збирати, а потім купувати. Ладно, це потім подивимося, поговоримо. Друзі, всім велика подяка за те, що ми разом, за те, що ми допомагаємо воїнам, за те, що ми допомагаємо нашій перемогі, пришвидшуємо нашу перемогу. Ну, до завтра. Завтра ми в стрімі поговоримо більш про все детально. І я вам покажу такі класні речі про візит, про реакцію тут наших, покажу, що там ловлять на кордоні. Ну, класна буде завтра передача. Україна переможе.